Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібрались тут, щоб поспілкуватися із приводу прийому на військову службу до 94-го та 27-го прикордонного загонів. Хочу розпочати із того, що Державна прикордонна служба – це насамперед орган спеціального призначення, основна задача якого – це охорона державного кордону, недопущення протиправної діяльності на підпорядкованих ділянках державного кордону та забезпечення пропускних операцій в пунктах пропуску на ділянках західного державного кордону. Щоб долучитись до лав прикордонників, вам потрібно пройти лише три етапи, про які детальніше розповість мій колега із 27-го прикордонного загону. Будь ласка.
Дякую.
Почекайте хвилиночку, мікрофон представляє.
Пізніше будеш. Всім доброго дня. Як уже зазначив попередній спікер, долучитись до лав прикордонного відомства ви можете хоч зараз. Які потрібно проходити етапи? Перший – це інформаційна бесіда. Представники відділу рекрутингу або відділу комплектування прикордонного загону з вами поспілкуються, перевірять ваші документи, перевіряється достовірність всіх документів, після чого кандидат проходить професійно-психологічний відбір зі штатним психологом Державної прикордонної служби України. Це перший і основний етап. Другий етап – це перевірка підрозділами внутрішньої та власної безпеки на предмет виявлення особи якихось кримінальних правопорушень в минулому або таких значних адміністративних правопорушень. І третій етап – це проходження військово-лікарської комісії, яка відбувається в наших відомчих військово-медичних клінічних центрах Державної прикордонної служби України. За результатами військово-лікарської комісії особа, яка приймається на військову службу за контрактом, може бути або придатна, або непридатна. Тобто поняття, як зараз також відбуваються заходи проведення військово-лікарських комісій в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, тобто придатний до служби в тилових підрозділах у нас такого поняття немає для осіб, які приймаються на військову службу за контрактом. Тобто або придатний до військової служби, або непридатний. Після цього відбувається перевірка фізичної підготовки, і кандидат на військову службу за контрактом підписує контракт з командиром військової частини.
Терміни підписання контракту, значить, у нас залежать від віку і спеціальності. Як уже було зазначено, у нас особи, які приймаються на військову службу з 18 до 60 років, відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, можуть підписувати контракти. Перший в основному на 3 роки у нас люди підписують. Також є вид такий контракту до закінчення воєнного стану. А особи, які мають вік від 18 до 25 років, вони в обов'язковому порядку підписують контракт на рік з правом на звільнення, і після цього ще й відстрочку мають від призову на військову службу ще на рік. Також цим правом можуть скористатися, не можуть скористатися в обов'язковому порядку контракт на рік ще підписують особи, які приймаються на посади медиків і психологічні спеціальності.
Хочу доповнити свого колегу, що метою наших центрів комплектування є надати можливість людині обрати саме ту спеціальність, яка вона бажає. Ми пропонуємо широкий спектр посад від прикордонника, який несе службу безпосередньо на державному кордоні, до фахівців вузького профілю. Відповідно, якщо людина працювала водієм, ми запропонуємо посаду водія. Якщо мала цивільну спеціальність кухаря, підберемо посаду кухаря. Якщо має медичну освіту, запропонуємо вакантну посаду фельдшера. Якщо людина має досвід роботи в сфері IT технологій, запропонуємо посаду фахівця зв'язку. Якщо людина має досвід роботи, відповідний рівень освіти психолога, у нас є вакантні посади і у цьому напрямку. Ми звертаємо увагу на освіту, стан здоров'я та життєвий досвід кандидатів. Підтримуємо бажання навчатись та забезпечуємо підвищення фахової спеціальності в відповідних навчальних центрах. Ми надаємо можливість навчатися заочно. Якщо в людей є бажання долучитися до наших лав, запрошуємо всіх бажаючих.
Ще, будь ласка, додайте про оплату і які соціальні гарантії надають.
Значить, заробітна плата у нас від 20 тисяч, плюс є додаткове преміювання в залежності від підрозділів. У нас на ділянці присутні гірські підрозділи, в яких є додаткова надбавка. Значить, щодо соціальних гарантій, це обов'язкове медичне забезпечення, забезпечення усім речовим майном, забезпечення житлом і допомога в подальшому проходженні служби.
При підписанні першого контракту є додаткова виплата.
А це тільки з Закарпаття можуть звертатись до вас люди чи будь-хто?
До нас можуть звертатися люди зі всієї України, з будь-яких областей.
А фізична форма обов'язково має бути на належному рівні.
Фізична форма має бути така, яка дозволяє виконувати задачі для охорони державного кордону. Нам потрібні люди, які будуть служити безпосередньо тут, які бажають служити і виконувати завдання, які будуть їм поставлені.
Дозвольте додати з цього питання. Хочу зазначити, що дуже багато зараз громадян України плутають поняття військової служби і звичайної служби. Державна прикордонна служба України при прийомі на службу, відповідно до закону України про соціальний захист військовослужбовців і членів їх сімей, надає всі соціальні гарантії, передбачені для військовослужбовців. Тобто особа, яка підписує контракт, вона набуває статус військовослужбовця і користується всіми гарантіями та пільгами, які передбачені для них. З власного досвіду скажу так, у нас останнім часом дуже багато людей звертається, особливо влітку це було, на військову службу. І зараз вони тільки приходять і дякують. Чому? Ну, по-перше, звернувся, йому надали допомогу в оформленні. 4 дні максимум займає процедура оформлення на військову службу за контрактом до наших прикордонних загонів. Після цього підписав контракт, отримав першу виплату 27 тисяч гривень. Приїхав на підрозділ. На підрозділі видають приміщення і всі необхідні речі для проживання. Не витрачає кошти. Кормлять 3 рази, довольні, там власний кухар і все решта. Після цього, звісно, він виконує у нас не бойові завдання. Тобто це або охорона відповідної ділянки кордону, або здійснення пропускних операцій на пунктах пропуску, або запускає БПЛА і виявляє порушників державного кордону, або сідає за Renault Duster і дуже вправно ним управляє. Тобто виконує ті роботи, які він вміє виконувати. Якщо він не вміє щось виконувати, він після цього їде в навчальний центр і навчиться це виконувати.
У нас зараз дуже багато приходить навіть сімей. Вони, от чоловік, дружина з власними собаками прийшли, стали кінологами. Зараз дуже вправно виконують заходи на кордоні Закарпатської області. Всі громадяни України, незалежно від місця проживання, у нас можуть до нас звернутися і проходити службу саме тут, в межах Закарпатської області. У нас призначення на посади відбувається за бажанням людини, тобто посаду він набирає собі сам і підрозділ він набирає собі сам, тобто за територіальним принципом, де йому зручніше буде проживати. Ну і також по забезпеченню забув сказати про додаткові такі виплати протягом року. Це така матеріальна допомога на оздоровлення, це ще додатково одне грошове забезпечення, тобто, ну, приблизно 21 тисяча 20. І матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. Медичні послуги також надаються військовослужбовцям безкоштовно. Посади вакантні в 27-му прикордонному загоні такі ж самі, як і в Чопському прикордонному загоні, тому що ділянка кордону одна, місцевість однакова, тобто нам також потрібні інспектори прикордонної служби, прикордонного контролю, оператори БПЛА, кухарі, фельдшера, водії. Тобто спектр посад у нас дуже великий. Дякую. У кого є які питання?
А попит найбільше на кого?
Вчора проводив аналіз потреби, скажімо так, у відповідних спеціальностях. Найбільше у нас зараз необхідно водіїв. На другому місці вже йдуть військовослужбовці, які призначаються на посади в підрозділи інженерного облаштування державного кордону, називається. Тобто ми маємо розуміти, що облаштування державного кордону зараз тут, на першому місці. І на третьому місці це фахівці зв'язку, тобто фахівці автоматизованих систем управління зв'язку, ну, ті, хто, в принципі, нам достатньо буде людини, яка елементарно розбирається в комп'ютері, а потім він поїде на учебний центр, і йому там все розкажуть, навчать, і він просто приїде вже готовим фахівцем.
Професії, як це сказати, затребуваніше що?
Дивіться, на посаду водія, щоб призначити людину, да, це посади. Це посади, але є до кожної посади, звісно, свої певні вимоги. Так? Ну, наприклад, на посаду водія необхідно мати водійське посвідчення відповідних категорій. На посаду фельдшера має бути освіта фельдшера, лікувальна справа. На посаду кухара має бути освіта кухара. Якщо У людини немає освіти кухара, у нас є можливість пройти навчання і отримати цю освіту, скажу так, за дуже незначний термін. А от такі посади, як інспектор прикордонної служби, інспектор прикордонного контролю, оператор БПЛА, зв'язківець, вони не вимагають конкретних якихось кваліфікаційних вимог. Головне бажання людини і бажання навчатися.
А для жінок щось пропонуєте?
Так, жінок ми приймаємо на вузькопрофільні посади. Це кухар, фельдшер, перекладач, румунська, угорська, словацька, польська мови. Ну і можна розглядати також кінолога, якщо у неї є сертифікат або освіта пов'язана з кінологією.
Що питання будуть?
4 дні, я правильно зрозуміла, це на оформлення від бажання, як то кажуть, до вже
Завершення.
Так, я конкретно можу сказати по процедурі відбору в Мукачівський прикордонний загін. Перший день, чому у нас така нетривала процедура? Тому що, скажу чесно, приблизно 60-70% людей, які звертаються до нас на службу, це не громадяни, які проживають в Закарпатській області. Тобто люди, які з великою сумкою, з речами вже зі своїми прибули з Дніпра, з Києва, з Харкова, з Сум, ну, всі регіони у нас представлені. Навіть були такі, що проживали от буквально 10 днів назад ця територія була ще не окупована, а сьогодні вона окупована, і людина, звісно, звертається і хоче продовжувати проживання своє в Україні, надавати допомогу саме в військовій сфері. Вони прибувають до нас, ми їх зустрічаємо, як правило, на вокзалі. Перший день людина проходить, так як я зазначав, співбесіду, професійно-психологічний відбір, спецперевірку з внутрішньою безпекою і отримує перелік документів, які необхідні для проходження військово-лікарської комісії, які він має зібрати довідки та аналізи. На другий день він проходить вже в медичних закладах охорони здоров'я цивільних, здає всі ці аналізи і довідки і отримує відповідні сертифікат довідки форми 100. І на цьому другий день у нього, тобто підготовка до ВЛК, назвемо його так. Третій день – це безпосередньо проходження військово-лікарської комісії в нашому військово-медичному клінічному центрі. Ну, як правило, у нас всі кандидати їдуть в місто Рівне. І четвертий день останній, після проходження ВЛК, людина в четвертий день здає фізичну підготовку і формуються матеріали його особової справи. Все, п'ятий день – це вже в нього перший день служби, тобто зранку він вже підписує контракт. Це вже в нього пішла військова служба.